Сьогодні одразу двоє військопосадовців у Ізраїлі оголосили про свою відставку. Слідом за начальником Генштабу Герці А-Леві це зробив командувач Південним фронтом, відповідальним за Газу, Ярон Фінкельман. Вони визнали особисту відповідальність за провал ізраїльської армії 7 жовтня 2023 року, і цей провал залишиться зі мною на все життя, написав в листі генерал-майор Фінкельман. А я нагадаю, що 7 жовтня 2023 року угрупування «Хамас» здійснило масштабний напад на Ізраїль, що стало початком війни на Близькому Сході. А тим часом з'явились супутникові знімки нафтобази у Тульській області. На світлинах, оприлюднених Радіо Свобода, видно наслідки атаки українських безпілотників на НПЗ, зокрема на фото від 21 січня, тобто зовсім свіже сьогоднішнє, принаймні одна пошкоджена ємність з пально-мастильними матеріалами на комбінаті 8 березня. Він належить Росрезерву і розташований в селі Дєлілове. Раніше губернатор Тульської області заявляв, що під час атаки в ніч на 18 січня спалахнула ємність з паливно-мастильними матеріалами на одному з підприємств регіону.